Вас вітає ютуб канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні ми з вами розглянемо комбіновану оправку B T сорок для торцевих та дискових фрез під посадку шістнадцять міліметрів з форми A D від відомого турецького виробника DEGERLI. Даний патрон називають комбінованим за рахунок його конструкції, яка дозволяє використовувати як торцеві насадні фрези, так і дискові фрези, що дозволяє економити на покупці окремої оправки під торцеві фрези. Даний патрон має наступні характеристики: конус типу MAS чотириста три B T сорок, виліт сто міліметрів, діаметр центрувального циліндра шістнадцять міліметрів, діаметр загальної частини оправки тридцять вісім міліметрів, максимальне навантаження двадцять п'ять тисяч обертів, має вагу півтора кілограма, зажимний гвинт з різьбою М вісім діаметром зажимної частини двадцять міліметрів. Форма A D, що означає те, що цей патрон має внутрішній канал під охолоджувальну рідину. Цей гвинт розбірний, він складається з самого гвинта під шестигранник та масивної шайби. Для закріплення торцевої фрези вам достатньо самого гвинта, а для зажиму дискових фрез потрібно задіяти шайбу. Також у конструкції комбінованого патрона ми можемо бачити кільце з пазовими виступами, завдяки яким кріпиться торцева фреза до оправки. Для закріплення дискових фрез це кільце знімається. Турецька компанія DEGERLI виробляє комбіновані оправки з високоякісної загартованої інструментальної сталі, що забезпечує високу міцність оправки. Для того, щоб уникнути пошкодження конусної частини прецизійного патрона, необхідно періодично чистити конус шпінделя вашого верстата. Для цього використовують спеціальні протирочні конуси, які ми також можемо вам запропонувати. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean крапка biz крапка ua, де ви можете також оформити своє замовлення, а ще завантажити каталоги наших виробників. Наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З ними швидко, надійно та якісно.